Азійський слон – найбільша наземна тварина в Азії. Це флагманський вид екосистеми тропічних лісів. Сішуанбанна – це місце проживання азійських слонів у Китаї. У 2021 році 15 диких азійських слонів вирушили тут у рідкісну далеку подорож, що привернуло увагу всього світу. Ахімса Кампос Арсеїс – тропічний еколог з Іспанії. Він приєднався до тропічного ботанічного саду Сішуанбанна Китайської академії наук у 2020 році. Його дослідження зосереджені на поведінці та екології великих тварин, а також на їхніх стосунках з людьми. Тисячі рідкісних видів, що водяться у тропічному ботанічному саду, де він працює, опинилися під загрозою, коли туди раптово увірвалося стадо азійських слонів. Керівництво ботанічного саду дало рішучу та ефективну відповідь. Протягом 2 днів вони швидко збудували огорожі, здійснили понад 2000 виїздів для спостереження за слонами, направили кілька дослідницьких груп і залучили дрони для відстеження відступу слонів. Уздовж шляхів міграції слонів багато людей добровільно допомагали супроводжувати тварин. Уряд Китаю залучив загалом 25 тисяч осіб допоміжного персоналу, 15 тисяч автомобілів екстреної допомоги, евакуював 150 тисяч людей і виплатив компенсацію на суму понад 5 мільйонів юанів. Китай займає перше місце у сфері захисту диких азійських слонів, зазначив Ахімса Кампос Арсеїс, побачивши цей процес на власні очі. Ця дивовижна подорож диких слонів не лише супровід, але й можливість для вивчення гармонійного співіснування людей і слонів. Зараз Китай постійно посилює будівництво екологічних коридорів і продовжує покращувати середовище проживання азійських слонів. У майбутньому ми також з нетерпінням чекатимемо на нові красиві історії про гармонійне співіснування людини та природи.